Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». На сьогоднішньому уроці ми будемо говорити на тему, для чого країнам державні символи. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. Якою мовою ми з вами розмовляємо? Ми розмовляємо українською мовою. Кожна держава має свої національні символи, що люди шанують і бережуть. Сьогодні ми дізнаємося про три основних національних символи України – герб, прапор, гімн, що мають давню і цікаву історію. Що ж таке державні символи? Державний символ – це знак, зображення, зображення або мелодія, які відображають якість суттєвої прикмети певної держави. Тризуб – перший державний символ України. Герб – золотий тризуб на блакитному фоні, як символ влади. Його близько тисячі років тому запровадив київський князь Володимир Великий. Яке слово можна прочитати, якщо уважно придивитися на тризуб? Так, у нашому тризубі зашифровано слово «воля». Де можна побачити герб нашої держави? Герб нашої держави, тризуб, можна побачити на різних значках, на державних паперах, на грошах, на медалях, а також на печатках. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи. Він край неба голубого над пшеничним полем. Прапор – це державний символ України. Стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Тому наш прапор так і називається – синьо-жовтий. Синій колір нашого прапору – це колір неба, води, миру. А жовтий – це колір хліба, колосся, життя і сонечка.
Слова палкі, мелодія чарівна, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. З січня дві тисячі першого року державний гімн України «Ще не вмерла України і слава і воля» на вірш Павла Чубинського, який був написаний у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Музику до нього створив у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Михайло Вербицький. З гімну завжди починаються урочисті збори, свята, надзвичайні масові події. Гімном вони і закінчуються. Слухають і виконують гімн стоячи, а інколи навіть тримають свою праву руку на серці. Це означає, що люди, які слухають або співають гімн, поважають державні символи і свою державу. Гривня є національною валютою нашої держави України. А чи знаєте ви, що назва гривня походить від прикраси з золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку? Саме звідси і пішла назва національної валюти України – гривня. У одинадцятому-тринадцятому століттях гривня мала вигляд шестикутного злитку срібла, ось так, як ви бачите на екрані. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках гривня була грошовою одиницею Української Республіки і виглядала вона саме так, як ви бачите на екрані. Сучасна гривня, з якою ми вже з вами знайомі, увійшла в обіг тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А у дві тисячі восьмому році відбувся конкурс, на якому визначали найкрасивішу валюту в світі. Експерти Міжнародного валютного фонду оцінювали понад п'ятдесят найвідоміших валют. І наша з вами гривня була визнана на тому конкурсі найкрасивішою серед інших.
Також у нас є монети, які зараз ми дуже часто використовуємо. Монети можуть бути номіналом копійки або гривні. А ще у нас є паперові купюри. Подивіться, будь ласка, ви їх всі бачили і зустрічали. Так, ми маємо купюри номіналом одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, двісті гривень, п'ятсот гривень. І зараз є навіть купюра номіналом одна тисяча гривень. Це вже, дітки, сучасні гроші. Дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Навіщо нам із вами потрібні гроші? Для того, щоб придбати для себе щось або оплатити якісь послуги, людям потрібні гроші, так? Тобто обмінювати послугу на гроші. А де брати гроші? Де нам з вами потрібно брати гроші? Звичайно, ви маленькі дітки, і вам гроші ніде брати. Про це піклуються ваші батьки. Вони ходять на роботу і заробляють ці гроші, тобто отримують гроші за виконання своєї роботи. А чи можна купити щось без грошей? Ну, взагалі купити без грошей не можна нічого, якщо це державні установи, так? Хіба що можна домовитися із людьми на заміну виконати якусь послугу. Тобто людина одну послугу надає замість іншої. Якщо хоче щось придбати, то потрібно, потрібно щось зробити. Але найчастіше, дітки, ми у купівлі і продажі використовуємо гроші. Продовжіть, будь ласка, речення. Наша батьківщина Україна, звичайно. Державними символами України є герб, прапор і гімн. Прапор України має два кольори – синій та жовтий. А національна валюта України – це гривня, звичайно, молодці. А зараз, дітки, я пропоную вам попрацювати в зошиті. Розгорніть, будь ласка, зошит на сторінці шість, сім, вісім. Сторінка шоста, завдання перше. Запиши назви державних символів України. Подивіться, будь ласка, під номером один у нас зображений державний символ України – герб. Ось саме слово герб ми маємо записати у рядочок під номером один.
Під номером два зображений державний символ України – прапор. Саме це слово ми маємо записати під номером два у рядочку. І під номером три зображено державний символ України – гімн. Саме у рядок під номером три записуємо це слово. Завдання друге на сторінці шостій, дітки, ви виконаєте самостійно. Розгляньте, будь ласка, фото архітектурних пам'яток символів різних країн. Виріж їх, обчисли значення виразів та виконай перевірку. Порівняй із числом на звороті зображення. Кожен малюночок має свою відповідь. Так от, дітки, вам необхідно кожен малюночок із відповіддю наклеїти відповідний символ біля назви країни. Спочатку ви маєте знайти, який символ належить до України, далі який символ належить до Франції, далі який символ є символом Сполучених Штатів Америки та символом Єгипту. Обчисліть, будь ласка, вирази в цих клітиночках, надпишіть вгорі відповіді, а потім за відповідями на малюночках наклейте відповідні малюночки у потрібні прямокутнички. Завдання третє на сторінці шостій. Розгляньте, будь ласка, малюнок, відшукайте та назвіть українські символи на листівці, яку ми з вами бачимо. Давайте їх назвемо. Лелека, пшеничні колоски, волошки, сонечко, герб, вишитий рушник, соняшник, маки, калина, каштани. Дітки, розфарбуйте, будь ласка, три із цих символів України, які вам найбільше подобаються. Завдання четверте на сторінці шостій. Розгляньте, будь ласка, малюночки. На малюночках ми бачимо гаманці із різними купюрами. З'єднай гаманці з грошима однакової вартості і назви номінали зображених українських купюр. Подивіться, будь ласка. В першому гаманці ми бачимо три купюри із номіналом двадцять гривень, двадцять гривень і десять гривень. Дітки, разом це скільки буде? Це буде п'ятдесят, а де нижче ми бачимо таку саму купюру, яка показує п'ятдесят гривень. Ось, об'єднайте їх, будь ласка. Наступний гаманець. Ми бачимо три купюри номіналом десять гривень, п'ять гривень і п'ять гривень. Скільки буде разом? Буде двадцять. А де ми бачимо таку купюру, яка показує двадцять гривень? Ось вона. Об'єднайте їх, будь ласка.
Третій гаманець ми бачимо дві купюри номіналом по п'ятдесят гривень. Скільки це буде разом, дітки? Це буде сто. А де ми бачимо купюру номіналом сто гривень? Ось вона. Об'єднайте, будь ласка, відповідні гаманці. Завдання п'яте на сторінці шостій. Вам необхідно намалювати на кожному гаманці монети так, щоб їхня сума відповідала заданому числу. Подивіться, які у нас є монети. Одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. У першому гаманці мають бути такі монети намальовані, які в сумі дадуть двадцять сім гривень. Я вам для допомоги надрукувала вирази, а ви за допомогою цих виразів можете намалювати малюночки монет. Тобто, якщо ми зобразимо дві монети по десять гривень, одну монету за п'ять, на п'ять гривень і одну монету на дві гривні, у нас вийде сума двадцять сім гривень. Також можна зобразити трішки по-іншому. п'ять монет по п'ять гривень, це буде двадцять п'ять, і одна монета по дві гривні також дадуть нам в сумі двадцять сім гривень. У другому гаманці мають бути зображені монети, які в сумі дадуть нам двадцять гривень. Подивіться, я вам знову ж таки запропонувала зразочок. Якщо ви намалюєте у цьому гаманці дві монети по десять гривень, у вас разом вийде двадцять гривень. Або можна зобразити чотири монети по п'ять гривень, вони також дадуть у сумі двадцять гривень. Тобто виберіть один із варіантів і намалюйте, дітки, ось тут в гаманцях монети і обов'язково підпишіть, які це десять, п'ять, дві, одна гривня. Наступне завдання шосте на сторінці шостій. Розгляньте, будь ласка, цінники, обчисліть вартість покупки кожної дитини і запишіть. Подивіться, ми маємо трьох діток, які у шкільній, у шкільному буфеті придбали собі їжу. Подивіться, будь ласка, перша дівчинка придбала два шматочки піци. Ось нам необхідно визначити, скільки вона витратила на ці два шматочки. Подивіться, один шматочок коштує сім гривень, а в першої дівчинки їх два. Тобто ми до семи гривень маємо додати сім гривень, і в нас виходить чотирнадцять гривень – це вартість покупки першої дівчинки. Запишіть, будь ласка, цей вираз під малюночком першої дівчинки. Далі ми бачимо хлопчика, який придбав собі пакетик соку за п'ять гривень і шматочок піци за сім гривень. Скільки ж він витратив коштів? Для цього нам потрібно до п'яти додати сім, і в нас виходить, що хлопчик витратив дванадцять гривень на свою покупку. Запишіть, будь ласка, цей вираз під малюнком хлопчика.
Друга дівчинка придбала собі два пакетика соку за п'ять гривень і одне яблучко за дві гривні. Як же дізнатися, скільки вона витратила коштів? Ми маємо написати вираз п'ять додати п'ять додати дванадцять. п'ять додати п'ять буде десять, десять додати два буде дванадцять гривень витратила друга дівчинка на свою покупку. Запишіть, будь ласка, цей вираз під її малюночком. Завдання сьоме на сторінці шостій, дітки, оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Намалюйте себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинки, залежно від того, хто ви є, на відповідній сходинці. Якщо вам все було зрозуміло, ви малюєте себе на зеленій сходинці. Якщо вам було зрозуміло майже все, але деякі питання у вас залишилися, ви малюєте себе на жовтій сходинці. І якщо вам було багато що не зрозуміло із нашого уроку, то намалюйте, будь ласка, себе на червоній сходинці. А тепер, дітки, я пропоную вам обрати відповідно цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку «Я досліджую світ». Зелений, жовтий або червоний колір. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.